Співочі таланти Полтавщини. Полтавщина — це не тільки історія і галушки, а й купа музичних легенд. Давай зараз згадаємо тих, хто прославив наш край. Раїса Кириченко народилась на Глобинщині та співала ще з дитинства. Разом з чоловіком створили Чураївну, один із найвідоміших гуртів того часу. Раїса Кириченко виступала по усій Україні та за кордоном, стала народною артисткою та героєм України. Вірка Сердючка — образ, створений полтавцем Андрієм Данилком. Він двічі не вступив до музичного училища, але у 1992-му придумав Вірку та змінив український шоу-біз. СВ шоу зробило образ народним, а Євробачення 2007 легендарним. О.Торвальд — рок-гурт, створений у 2005 році у Полтаві. Через рік хлопці переїхали до Києва, почали випускати альбоми та збирати великі сцени. У 2017 році саме вони представляли Україну на Євробаченні. Артем Лоїк — полтавець, який почав займатися репом ще у школі, а слава до нього прийшла після шоу «Україна має талант», де він зайняв друге місце. Після Майдану повернувся в Україну та присвятив частину творчості подіям революції. Зев'йо — гурт із Кобеляк, який створив свій стиль поп-регі ще у 90-х. Перший альбом вийшов на касеті. Підтримували Майдан, виступали на сцені, а у 2017 році дійшли до півфіналу нацвідбору.